Вивезення крупної готівки за кордоном. Мова йде про суми 20, 50, 100 тисяч доларів. Ну, якщо нам треба вивезти з України за кордон. Виходить, що краще не декларувати, ніж декларувати. Пояснюю чому. Неважно, чи ви займалися бізнесом, чи ви продали там свою нерухомість, чи там авто продали, чи збирали там, накопичували там 20 років ці кошти. При перетині кордону обов'язковим елементом це при декларуванні є довідка з банку, що ви знімали ці кошти саме з банку. Якщо їх немає, у вас є купа проблем. Навіть якщо у вас буде договір куплі-продажу квартири, чи у вас є там довідка з податкової, чи фінансовий звіт квартальний там, чи річний, що ви там легально заробили, що ви були ФОПом, це все не цікавить. Головне, щоб ви знімали ці гроші з банку. А якщо у вас готівка, ви не знімали з банку, то у вас є проблеми. Відповідно, в наших краще їх не декларувати. Тобто ділите на людей по 10 тисяч, наприклад, якщо у вас там сідаєте в машину 4-5 людей, 40-50 вивозите. Надо вивезти 100, 150, 200, робите 3-4 ходки і так само все робите. Але обов'язково вже при перетині польського кордону їх декларуєте, для того, щоб потім ви змогли легально купити нерухомість чи почати бізнес і так далі, щоб не виникало питань за кордоном, як ви перевезли ці кошти. До речі, ще за кордоном потрібно буде і підтвердження коштів. От якраз за кордоном потрібно довідка про куплю-продаж нерухомості, чи там, чи що ви бізнесом займалися і так далі. За кордоном треба, а при перетині наших митників потрібно довідка з банку, що ви зняли ці кошти. Якщо її немає, значить краще не декларувати. Це реально простіше буде.